Ранок вдома починається, друзі. Новий день з вами зустрічаємо ми. Ведучий Костянтин Октябрський та чудова Лілія Ребрик.
Доброго ранку. А також наш маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що сьогодні у нас на сніданок?
Дивись, що буде. Сьогодні приготуємо пасту з білими грибами, а
Так.
Ой,
потім будемо запікати е, кабачки з е, під сиром, твердим сиром.
я вже в передчутті.
Смачно.
Я не знаю, як ви, я вже.
Та й у наших сьогоднішніх сюжетах і рубриках ти теж не розчаруєшся.
Жодних сумнівів. Протягом найближчих двох із половиною годин дізнаємося про сучасний водоочисний пристрій, створений воїном зе ес у.
Про університетський курс у Швейцарії, який працює над майбутньою відбудовою країни.
Про серіал на Нетфліксі за участі наших нескорених ветеранів.
Отримаємо фінансову консультацію у прямому етері, а ще дізнаємось від гостей у студії деталі незвичайного концерту, що відбудеться в Андріївській церкві.
Ну що ж, бажаємо всім доброго, а головне спокійного ранку, за який щиросердно дякуємо нашим Збройним силам України.
На календарі двадцять сьоме вересня цього дня тисяча вісімсот двадцять другого року французький історик Жан-Франсуа Шампольйон повідомив, що нарешті досяг успіху.
Йому нарешті вдалося розшифрувати ієрогліфи з Розетського каменя. Ну і в такий спосіб відкрити для сучасників забуту писемність давнього Єгипту. Але я, наприклад, не розумію, як так трапилося, що писемність забула, адже Єгипет існував усі ці роки.
Річ у тім, що після захоплення Єгипту Римською імперією язичницькі культи опинилися під забороною, а з ними і жерці цих культів. Та саме вони володіли писемністю. Не стало їх, не стало і писемності. Так, за одне покоління зник величезний пласт культури.
Такий собі стародавній лінгвоцид. А Шампольйон зумів взагалі розшифрувати ієрогліфи та зробити зрозумілими всі інші знахідки давнього Єгипту? Цікаво.
Саме так, саме так, за що йому вдячні всі фанати цивілізації фараонів і пірамід. Про інші видатні події двадцять сьомого вересня у рубриці «День в історії».
двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року розпочався рух першою пасажирською залізницею. Потяг, керований і сконструйований англійським винахідником Джорджем Стефенсоном, за дві години подолав відстань у дев'ятнадцять кілометрів та перевіз чотириста п'ятдесят місцевих чиновників та багатіїв з Дарлінгтона до Стоктона. Швидкість паротяга становила лише двадцять чотири кілометри на годину. Це була вражаюча подія, адже до цього залізницею перевозили вугілля. Першими пасажирськими вагонами і стали переобладнані вантажні вагонетки. Для комфорту пасажирів встановили дерев'яні сидіння, а підлогу застелили килимами. Прибуття потягу зустрічали пострілами гармат і виконанням національного гімну. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в американському містечку Альбіон свої двері прочинила перша в світі школа Санта Клауса. Її заснував Чарльз Говард, один із найвідоміших різдвяних дідусів у США того часу. Чоловік вирішив навчити своїх методів роботи інших та підібрати помічників, оскільки не встигав справлятися з численними замовленнями. Школа працювала один раз на рік. Навчання тривало лише три дні. Сьогодні такі школи працюють в усьому світі. У навчальному курсі акторська майстерність, дитяча психологія, а також історія Санта Клауса і Різдва. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок першого року в окупованому німцями Києві вперше з'явилися оголошення про те, що всі євреї мають прийти двадцять дев'ятого вересня на ріг вулиць Мельникова і Дегтярівської. Тоді відбувся масовий розстріл у Бабиному Яру. За два дні були вбиті понад тридцять тисяч євреїв. Ці розправи тривали аж до звільнення Києва в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року. За різними оцінками, розстріляли від сімдесяти тисяч до двохсот тисяч осіб. Це одне з найбільших знищень мирного населення, що були скоєні під час Другої світової. А яким буде двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.